Я зараз хочу запросити до слова доктора психологічних наук, професора Приходька Ігоря Івановича. Виступ Ігоря Івановича присвячений питанню психологічного відновлення військовослужбовців після участі в активній фазі бойових дій. Ігор Івановичу, вам слово.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги. В своєму виступі я хочу поділитися власним досвідом, як практичним досвідом, так і деякими науковими доробками, які з початком широкомасштабних бойових дій разом зі своїми колегами ми отримали під час проведення психологічного відновлення військовослужбовців. Я попрошу організаторів конференції або мені, або дати поділитися можливістю, або запустити презентацію, яку я попередньо надсилав вам. Якщо мене чуєте, колеги. Ну, добре, тоді не дуже буде цікаво без слайдів. От, поділитися я попробую все ж таки скористатися, чи мені дало можливість таку. Шановні колеги, ви бачите чи ні?
Поки що ні.
Угу. На жаль.
О, тепер є. З'явилося.
Є, да? Добре. Добре. Тому я буду продовжувати і відзначу, що широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України та бойові дії, які відбуваються вже протягом останніх 11 років, негативно впливають на фізичне та психічне здоров'я військовослужбовців. За цих умов психіка комбатантів функціонує на межі власних психічних можливостей, а тривала участь в бойових діях може викликати розвиток різноманітних посттравматичних психічних порушень, адиктивної, деліквентної та суїцидальної поведінки. Власний професійний досвід та сучасні наукові дослідження дозволяють стверджувати, що своєчасно та якісно проведені заходи профілактики та контролю бойового стресу, психологічної підготовки військовослужбовців, а також психологічного відновлення та реабілітації після участі в бойових діях дозволяють істотно знизити психогенні травми, запобігти виникненню ментальних розладів у комбатантів. Відзначу, що з початком широкомасштабних бойових дій в українських військовослужбовців почали виникати гострі стресові реакції, частіше проявлятися Ознаки посттравматичного стресу, деморалізації, суїцидальної поведінки. Тому командуванням оперативного угрупування військ Харків було прийнято рішення про створення реабілітаційного центру. Психологічне відновлення військовослужбовців Сил оборони України після перебування в бойових умовах розпочалося з 27 червня 2022 року і триває до сьогодні недалеко від зони бойових дій на базі одного із закладів Харківської області. Для проведення заходів психологічного відновлення нами була розроблена авторська програма. Метою програми психологічного відновлення військовослужбовців після виконання бойових завдань є зміцнення ментального здоров'я, відновлення фізичних та психологічних ресурсів, підвищення рівня психологічної безпеки особистості та швидке повернення до ефективної бойової діяльності. Основні завдання програми психологічного відновлення, якщо ви можете бачити на слайді, то я буду дуже радий. Але щось у мене технічні проблеми виникають, можливо. Основні завдання наступні: мінімізація негативного впливу тривалого бойового стресу на психіку військовослужбовців, зміцнення ментального здоров'я, відновлення рівня психологічної безпеки особистості, якості військово-професійної діяльності військовослужбовців з метою швидкого повернення до бойової діяльності. Профілактика ранніх хронічних ментальних розладів, в тому числі проявів суїцидальної поведінки, залежності у військовослужбовців. Мобілізація психологічних ресурсів військовослужбовців, подолання наслідків поранень, травм, інвалідизації та зняття больових відчуттів. Навчання засобам саморегуляції різноманітним. Формування конструктивних навиків соціальної взаємодії у військовому колективі і моніторинг психічного стану військовослужбовців під час реалізації програми психологічного відновлення. Направлення військовослужбовців з військових частин, які виконують бойові завдання, до реабілітаційного центру здійснюється безпосередньо з зони бойових дій, як кажуть, з нуля. Воно здійснюється за погодженням з ОК «Північ», ОСУВ «Хортиця», ОТУ «Харків» за певними показаннями. З учасниками програми працюють військові психологи на ротаційній основі.
Кожні 2 місяці відбувається зміна. Всі учасники програми відновлення діляться на групи для проведення групової психотерапевтичної та психокорекційної роботи. По 18-20 осіб в групі, з якою працює 1-2 психологи. Заходи групової роботи ми проводимо в першій половині дня, індивідуальні консультації проходять в другій половині дня. Тривалість програми психологічного відновлення спочатку була один тиждень до червня 2023 року. У зв'язку з тривалістю та високою інтенсивністю бойових дій, проблемами з ротаціями, поступовим накопиченням хронічного бойового стресу у всіх військовослужбовців, ускладненням його проявлень, тривалість програми збільшилася з червня 2023 року і зараз складає 2 тижні. Програма була перепрацьована, були додатково добавлені заходи за різними темами. Відзначу, що після проходження програми всі військовослужбовці повертаються до виконання бойових завдань. Крім того, з новими військовими психологами здійснюється методична робота та проводиться їх навчання сучасним заходам та технікам роботи з такими військовослужбовцями. Відзначу, що, на жаль, ви знаєте, що багато військових психологів, які знаходяться на посадах, вони не мають не фахової освіти, не практичної роботи з військовослужбовцями або з клієнтами. Тому ми вимушені, крім того, що в військовому інституті проводяться курси, але додатково ми також проводимо навчання військових психологів. І такий практичний досвід роботи в реабілітаційному центрі вже отримали більше 300 військових психологів Збройних сил України. Це психологи були без практичного досвіду роботи в реабілітаційному центрі. Вони закріплюються для роботи в групах з досвідченими психологами. Потім, через 2 тижні після навчання та практичного опанування програми психологічного відновлення, вони починають працювати самостійно, але ми постійно проводимо інтервізії та супервізії з розглядом більш складних кейсів. Відзначу, що з лютого 2024 року розпочала роботу філія реабілітаційного центру. Отже, загальна кількість військовослужбовців, залучених з початку проведення програм психологічного відновлення, на сьогодні становить, цифра є 9319, але зараз вже більше 10 тисяч військовослужбовців.
На цьому слайді ви можете бачити шеврони бригад та окремих батальйонів інших підрозділів, з яких військовослужбовці проходили програму психологічного відновлення. Вже більше 100 таких підрозділів, бригад було залучено, військовослужбовці з яких були залучені до проведення цієї програми. Основні види заходів, які включені до програм психологічного відновлення. Вони складаються з трьох блоків. Перший блок психологічний. Але зразу відзначу, що крім психологічного блоку, обов'язково повинен бути <clears throat> медичний або медико-психологічний блок. Чому? Тому що, як ви знаєте, що на даний час, на жаль, більшість військовослужбовців 40+, і тому у зв'язку з віком є певні проблеми зі здоров'ям, і також, крім психологічних проблем, практично 90% військовослужбовців скаржаться на певні соматичні проблеми, на скарги зі здоров'ям. Тому перший блок, я думаю, ви всі вже побачили, що ми проводимо, це психодіагностика, психологічний лекторій, психологічний тренінг, практичні групові заняття. Використовуємо різноманітні сучасні техніки, сучасні методи відновлення, як адаптивні ігри, нейрофідбек, додатково проводимо і іпотерапію, каністерапію тощо. І, безумовно, крім групової роботи, проводиться індивідуальна робота. Це як обов'язковий елемент. <clears throat> Другий блок, як я вже говорив, це медико-психологічний блок. Це відновлення опорно-рухової системи, оздоровча ходьба, кінезіотерапія, масаж, плавання, групові ігри на воді, настільний теніс, більярд, гідромасаж, сауна тощо. Відновлення серцево-судинної нервової системи, лазеротерапія, електросон, фізіопроцедури, відновлення дихальної системи, спелеотерапія, ароматерапія, фізіопроцедури. Третій блок соціальний, я його назвав. В нього входить і проведення культурно-масових заходів, екскурсії, концерти. Є можливість проживати разом з своїми сім'ями у військовослужбовців. Для цього військовослужбовці окремо знімають номери і разом з сім'ями проживають протягом програми або частини програми. І є можливість сумісне відвідування заходів, особливо коли ми проводимо такі заходи, як арт-терапія, ну і так далі.
Відзначу, що основою для побудови програм психологічного відновлення став тренінг розвитку психологічної безпеки особистості, який ми вже практично апробували ще в 2016-2017 роках для проведення психологічної реабілітації військовослужбовців після участі в бойових діях під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Метою тренінга є відновлення психологічної безпеки особистості як гармонійного поєднання відчуттів захищеності особистості, здатності до розвитку та самореалізації. Завдання психологічного тренінгу викладені на слайді, представлені на слайді. На початку проведення програми психологічного відновлення ми проводимо психологічну діагностику військовослужбовців з метою оцінки впливу бойового стресу на їх психіку. Для цього використовуються такі методики, як дезадаптивність, Міссісіпська шкала визначення ПТСР, оцінка негативних психічних реакцій і станів у військовослужбовців. По закінченню програми ми відслідковуємо динаміку і проводимо повторно Міссісіпську шкалу визначення ПТСР, оцінку негативних психічних реакцій і станів у військовослужбовців, а також визначаємо їх стійкість до бойової психічної травматизації і можливість виконувати бойові завдання за призначенням. Крім того, для оцінки зворотнього зв'язку ефективності проведених заходів ми розробили анкету і її використовуємо для поняття, що сподобалось, що не сподобалось під час проведення нашої програми. Ви бачите, що практично всі питання, які викладені в цій анкеті, вони достатньо цікаві для нас, а також достатньо інформативні, щоб зрозуміти, чи ефективно проводиться ця програма і так далі. Крім суб'єктивної оцінки військовослужбовців, безумовно, ми проводимо об'єктивну оцінку з використанням певних інструментів. От це ви бачите суб'єктивну оцінку програми психологічного відновлення військовослужбовцями. І ми бачимо, що 98% відмітили позитивний вплив проведених заходів на стан їх фізичного та психічного здоров'я. Діапазон від 8 до 9,7 балів.
Якщо говорити про об'єктивну оцінку та результати динаміки оцінки негативних психічних реакцій і станів, на слайді представлено таке дослідження. Як бачимо, відбувається позитивна динаміка, знизилися всі 16 показників у 78% учасників програми. Знизилася роздратованість, тривожність, агресивність, гнівливість, невпевненість в собі, спустошеність, відчуття провини, небажання спілкуватися, неспроможність виконувати бойові завдання. У 89% було зниження більше половини показників. Якщо хтось зацікавиться результатами нашої наукової роботи, ми опублікували протягом 2022-2024 року декілька наукових статей у фахових виданнях України, а також у виданнях, які індексуються в наукометричних базах Scopus та Web of Science. Ці статті представлені на слайді. Крім того, нашим досвідом зацікавлені представники закордонних країн, зокрема, це провідні фахівці в галузі психічного здоров'я військовослужбовців зі Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Австралії, Нідерландів, Німеччини, які запрошували поділитися власним досвідом з ними. Так, в 2023 році, в червні, я приймав участь в міжнародному симпозіумі, який проходив в військовій академії міста Цюріх в Швейцарії. І в жовтні 2023 року в 63-й міжнародній конференції Асоціації військового тестування, яка проводилась в місті Амерсфорт в Нідерландах, де на пленарних засіданнях доповідав результати нашої роботи. Також в жовтні цього року за запрошенням Міністерства оборони Австрії я приймав участь у 77-й конференції військових психологів, де вже доповідав більш розгорнуто як міні-лекцію про психологічне забезпечення бойових дій українських військовослужбовців. Крім того, нашою роботою постійно цікавляться представники засобів масової інформації, в основному закордонних країн. Це і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, Франція, Нідерланди, Великобританія, Туреччина і більшість країн Європейського Союзу висвітлюють результати нашої роботи.
Таким чином, психологічне відновлення військовослужбовців після участі в бойових діях – це система заходів психологічної роботи, спрямованих на переключення з умов впливу бойового стресу на переміщення в безпечне середовище з метою відновлення фізичних та психологічних ресурсів для забезпечення та покращення психологічної безпеки особистості, необхідності високого рівня боєздатності, підвищення високого рівня боєздатності та створення сприятливих умов для подальшого успішного виконання ними бойових завдань. Доведено, що розроблена програма психологічного відновлення військовослужбовців є достатньо ефективною. Відмічається позитивний вплив проведених заходів на фізичне та ментальне здоров'я військовослужбовців, відновлення психологічного ресурсу і здатність виконувати бойові завдання в майбутньому. На цьому слайді ви можете бачити посилання на сайт реабілітаційного центру. От. Якщо у когось виникли питання, то готов відповісти на ці питання. Дякую за увагу. Доповідь закінчив.
Дякую, шановний Ігорю Івановичу. Шановні колеги, у кого є запитання до нашого спікера? Дякую. Немає запитань, Ігорю Івановичу. Будемо чекати в стінах нашого університету вас. Дякую за гарний виступ.
Дуже дякую, до побачення.